Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Коли Збройні сили України звільнять Крим, Севастополю повернуть колишню кримсько-татарську назву. Таку думку під час ютуб-стриму висловив український журналіст Дмитро Гордон, коментуючи те, що сталося на російській нафтобазі. Подивився свіжі новини і така радість: на Севастополь, тимчасово окупований Російською Федерацією, зійшов благодатний вогонь. Неймовірна історія, благодатний вогонь над Севастополем. Так палали резервуари ці нафтові чудово, гарно, рівно, так знаєте. Ніщо так не заспокоює, як вогонь і вода. У цьому випадку заспокоював вогонь, на який можна було дивитися нескінченно, на вогонь над ворожими резервуарами в тимчасово окупованому Севастополі. Коли ми виженемо росіян із Криму, Севастополь матиме, звісно, іншу назву. Його називатимуть, як раніше, кримсько-татарською. Тому ті, хто там зараз живе, поспішайте тішитися останні кілька місяців. Назви Севастополь на картах світу ви не побачите, це вам інсайт невеликий, заявив журналіст. Гордон назвав підрив резервуарів чудовою роботою. Резервуари ці живили Чорноморський флот. Зараз відбуватиметься цілеспрямована конкретна чітка робота по інфраструктурі, яка може підживлювати російську армію. Це стосується логістики, складів, живої сили, техніки. Усе, що ворушиться і може ворушитися, буде знищено. Криму, звісно, особлива увага. Нічого не допоможе, ні піраміди, які вони понаставили там. До речі, краще б ставили золоті піраміди. Було правильніше з погляду естетики. А вони якісь надовби там понаставили, пірамідами назвали. Усе, що вони мінують, це все до печі, це все до сраки, тому в мене дуже гарний настрій сьогодні, сказав Гордон. Він наголосив, що на Україну чекають гарні тижні і нагадав, що неодноразово попереджав росіян, які приїхали у Крим, про необхідність якнайшвидше покинути півострів. У низці програм я наполегливо попереджав громадяни Російської Федерації і колаборанти, які перебувають у Криму, збирайте свої манатки і киш мишки звідти. Що швидше, то краще, тому що підірвуть Кримський міст і ви не зможете втекти. На пороми всіх не пустять, пускатимуть особливо цінних агентів і особливо цінних працівників. Усі місця забракне на поромах. Тому поки Кримський міст ще є, а він доживає теж останні тижні, тікайте чимдуж Кримським мостом туди, звідки приїхали незаконно, оминаючи українську митницю і прикордонну службу, розповів Гордон. Він повідомив, що на мосту вже стоять у заторах машини з охочими виїхати. На Кримському мосту жахливі затори в бік Росії. Я в себе в Інстаграм опублікував відео, як тікають, масово покидають Крим. Безцінне відео, скаржиться, що протягом доби стоять у заторі, суки. Подивилися б вони, як наші українські жінки з дітьми стояли цілодобово, коли тікали від російських бомб, які летіли на наші міста. Нехай тепер вони це відчують, хочеться мені сказати, і я завжди кажу те, що мені хочеться сказати. Севастополь тепер у мемах називають з Бастополь, тому що звідти тікають, наголосив Гордон. На його думку, процес звільнення Криму вже запущено. Я не випадково опублікував запис 2006 року з концерту ювілею газети «Бульвар Гордона».
Де я співав пісню нашого видатного поета і композитора, виконавця Андрія Миколайчука, яка має назву «Поїзд на Севастопіль». Це пророча пісня, там такий приспів: у Криму залишилося серце, у Криму залишився спокій, очі твої озерця і поїзд на Севастопіль. Ось цей поїзд уже почав рух, уже чуєте, чух-чух, він уже йде. Він уже йде і прибуде точно за розкладом. Розклад можна уточнити в Генеральному штабі Збройних сил України. Але вам ніхто не уточнюватиме, він для вузького кола осіб. Ось і все, що стосується Севастополя, зокрема і Криму загалом, резюмував Гордон. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.